Все закрито, навіть секретаря на місці немає.
О, ось ось. Добрий день. Будь ласка, а міський голова є на
Міського голови немає.
А ви не, не підкажете, де він, як нам з ним зв'язатися, щоб, щоб не, нам не наламали там дров люди?
Связаться что, мобильный телефон я не знаю.
Ні, ну ми, ми з ним, він, він з нами, він з нами мобільним телефоном не спілкується.
Ну, нам, нема? Таня? Ну, значит, выехал по городу десь.
Тобто у вас, ну як, у- такої чіткої, що він поїхав туди-то або туди, то ви не, ви не знаєте.
Не, он, если он куда уезжает, он каже, а если он э, находится в месте, то он э, оставляет рабочее место и ездит
Угу.
А підскажіть, а заяву на звільнення він писав сьогодні?
по городу.
Бо там збираються люди, щоб ми могли сказати якось.
Ну, я выйду, скажу людям, что міського голови на месте немає.
Ні.
Вот. А заяву он э, утром сегодня, ну, вот товарищ был, положили, он сказал, что я заяву писать не буду, по крайней мере.
Е, тут все зрозуміло.
Вот и все.
Добре, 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 добре. Е,